23 жовтня 2025 року. Засідання постійної комісії архітектури, енергозбереження, комунального господарства, комунальної власності та благоустрою. Чи може розпочати роботу? У нас кворум є, три чоловіка із п'яти. От які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за? Одноголосно. Отже, комісію засідання розпочинаємо. От. Наталія Миколаївна.
Перше питання переходити до першого питання буде.
Тут всі.
Ага. Про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про прийняття в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги. Так, коротенько про те, що ми приймаємо. Від Департаменту освіти Київської облдержадміністрації приймаємо в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади та передаємо на баланс Мотижинського ліцею комплект мультимедійного та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів закладів освіти за напрямом профільний ліцей. Цей комплект включає інтерактивну панель, цифрову документ-камеру, персональні комп'ютера, ноутбуки, багатофункціональний пристрій, 3D-принтер, систему безперебійного живлення. Вартість комплекту 756 120 гривень. Це на баланс Мотижинського ліцею. Такий самий комплект від Департаменту освіти ми приймаємо на баланс опорного закладу освіти Макарівський ліцей номер 2. Від Міжнародної організації з міграції приймаємо в комунальну власність Макарівської громади та передаємо на баланс Копилівського ліцею благодійну допомогу на загальну суму 71 241 гривна 87 копійок. Це благодійна допомога: реглани, футболки, рюкзаки, лампи, папір, блокноти, ручки, канцтовари. І від громадської організації «Салим» приймаємо в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади та передаємо на баланс Макаріву ЖКГ для модульного містечка пральні машинки, витяжки, плити електричні, електрочайники, мікрохвильові печі, холодильники, морозилки, мультиварки, ну і по мелочам подовжувачі, реле напруги, тройники на загальну суму 234 тисячі 500 гривень.
Від Міжнародної організації з міграції приймаємо в комунальну власність Макарівської селищної ради та передаємо та залишаємо в себе на балансі для Ради розвитку громади розміщення в наших хабах та субхабах два ноутбука Asus з ліцензійним офісом на загальну суму 86 700 гривень. По даному питанню все. Можливо, будуть якісь питання.
Є питання, немає питань?
Та приймають.
Прийняти. Хто за? Одноголосно. Наступне.
Про надання згоди на передачу майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади.
Проект рішення про надання згоди на передачу майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади. Даним проектом рішення ми хочемо надати згоду на передачу майна комунальної власності з балансу одних структурних підрозділів на баланс інших структурних підрозділів, а саме з балансу Макарівської селищної ради на баланс Центру культури і дозвілля передаємо генератор Honda вартістю 36 тисяч. З балансу відділу освіти передаємо на Колонщинський ліцей бібліотечні фонди вартістю 28 тисяч гривень. З балансу відділу освіти передаємо на баланс Кодрянського ліцею бібліотечні фонди 21 тисяча гривень. На Копилівський ліцей бібліотечні фонди 22 800, на Макарівський ліцей номер 2 бібліотечні фонди загальною вартістю 81 тисяча 900 тисяч. На Макарівський ліцей номер 1 бібліотечні фонди загальною вартістю 109 тисяч. Також на Червонослобідський ліцей, опорний заклад освіти, передаємо з балансу відділу освіти бібліотечні фонди 48 700 і дизельний генератор вартістю 345 тисяч гривень ДЕУ. На баланс Мотижинського ліцею передаємо бібліотечні фонди 20 тисяч 50 гривень і дизельний генератор ДЕУ 286.
А вибачте, а Слобідський ліцей, а яка потужність генератора там указано?
25.
25? Угу.
О, ні, 22.
22.
Да, ДЕУ, ДАГФС.
Ні-ні-ні, Слобідський.
Ну, вони однакові.
Ціна друга.
А, ні, в Слобідський на секунду 28.
Угу.
В Слобідський 28, а на Мотижин 22. І на Пролісок передаємо дизельний генератор 40 кВт, 328 400. З балансу відділу культури і туризму на баланс бібліотеки передаємо кулер для води. З балансу Макарівської селищної ради на баланс управління соціального захисту населення хочемо передати мікроавтобус «Івеко», балансова вартість практично 2,5 мільйона для хочемо впровадити соціальне таксі.
Тобто вони його мають переобладнати і використовувати для допомоги людям, які даного потребують. Коротенько по даному питанню.
Все по дорогу.
Угу.
Які питання? Немає. Приймаємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне питання. Про надання дозволів на списання комунального майна.
До Макарівської селищної ради звернулось комунальне підприємство Макарівський відділ, Макарівське виробниче управління житлово-комунального господарства та відділ освіти, молоді, фізичної культури і спорту Макарівської селищної ради з проханням про списання майна. Всі акти у них є, відомості складені. Що планується списувати? По комунальному, по ВУЖКГ. Ми ж об'єднували ВУЖКГ, зараз розпочали нормальну інвентаризацію, дивитися, що там де з насосами своїми, ну і частину необхідно списати. Списуємо, ну, хочуть списати. Котел газовий 99-го года, насос 1 23-го, 24-го, 21-го, свердловинний насос 23-го года, 3 насоса 24-го, 4 насоса 24-го, станція обеззаліження по вулиці Заводській, підвищені насосні станції, шафи управління, відвал. Це на загальну суму 298 тисяч гривень, балансова залишкова. Крім цього, також в УЖКГ арка для входу в сквер 75-го года, артезіанський колодязь, водонапірні башні, туалет дерев'яний, вкотре туалет в Ніжиловичах, екскаватор, мотокоса, розкидач піску, травокосарки, пожежний автомобіль, причіп транспортний, газелька, кутова шліфмашина Макіто, качелі в парку, глибинний насос і ноутбук персональний. Загальна балансова вартість даного майна 21 тисяча гривень. Освіта просить нас списати холодильник Вірпул з Комарівської гімназії, балансова вартість 7800, морозильна камера Беко, Королівська гімназія 3300, гірка хвиля Забуянський ЗДО ясла-садок Ялинок та майданчик будинок Панж загальною вартістю 6 тисяч. Крім цього, по Липівській гімназії просять списати два ноутбука і два персональних комп'ютера. Коротенько по списанню все, документи були надані, акти обстеження є.
Все по цьому?
Да, по даному питанню.
Які питання по цьому питанню? Ні. Ні. Хто за? Проти, одноголосно.
Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету про надання згоди на передачу в суборенду майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади.
2 жовтня 2025 року за номером 866 було прийнято рішення виконавчого комітету про надання згоди на передачу в суборенду майна комунальної власності. Даним рішенням виконавчий комітет надав згоду опорному закладу освіти Макарівський ліцей номер 2 на внесення змін до договору оренди індивідуального майна, а саме укладання додаткової угоди. Орендар має право передавати орендоване майно в суборенду за письмовою згодою орендодавця на умовах основного договору. І надаємо згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Паніса Енерджі» на передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Мак Теплобудпостач» на передачу в суборенду приміщення котельні. Це котельня у другій школі. Для того, щоб топилося, нам треба було терміново прийняти рішення виконавчого комітету, оскільки рішення по оренді комунального майна є сесійне. Прошу підтримати проект рішення про затвердження рішення виконкому.
Все?
Коротенько все.
По цьому питанню питання. Хто хоче підтримати, хто за? Дякую, одноголосно.
Наступне питання про делегування Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації повноважень замовника будівництва.
Департаментом регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації заключені договори на капітальні ремонти по двом об'єктам. Саме капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку за адресою Проєктна 4, який вже розпочато ведеться, і капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку за адресою Дмитрія Постовського, 64 в СМТ Макарів. Документацію розробляв департамент архітектури і містобудування. Будують за кошти департаменту, ну, роблять ремонти за кошти департаменту регіонального розвитку. Нам необхідно делегувати їм повноваження замовника для того, щоб документально провести дані роботи.
Нашої участі ніякої.
А?
Нашої участі
Ну, ніяк.
фінансової маю на увазі.
Ні, фінансової нема. Прошу підтримати.
Все питання які? Хто за по цьому питанню? Одноголосно.
Наступне питання про затвердження розпоряджень селищного голови про передачу матеріальних цінностей.
Відповідно до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань, ми закупили матеріальні цінності, які передали на потреби військових частин. Так, ми передавали пінопласти та інші будівельні матеріали військовій частині 3057 Національної гвардії. На території громади у них відкритий рекрутинговий центр.
І ми їм допомагали робити ремонт, вони обладнали навчальний клас. Потім ми передавали супутникові системи Starlink, які влаштовуються на автомобілі військовій частині 3027, військовій частині 5102 Міністерства оборони, військовій частині 4123 Міністерства оборони. І остання річ, яку ми недавно завезли під Покровськ, передали засіб радіоелектронної боротьби в комплекті Shelter 10А військовій частині А3316, де проходять службу мешканці нашої громади. Прошу підтримати. Акти є, все передали відповідно до актів, акти є, печаті поставлені командирами військових частин. Акти зроблені відповідно до розпоряджень, а розпорядження можуть затверджені на сесії.
По цьому питанню. Проголосуємо. Хто за? Одноголосно прийнято.
Наступне питання про затвердження програми проведення робіт з обстеження нерухомого майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації на території Макарівської селищної територіальної громади на 26 рік. Ми щорічно приймаємо цю програму на випадок, якщо будуть випадки пошкодження нашого комунального майна та житла наших мешканців. Вона аналогічна програмі у 2025 році, яка була, на заходи з обстеження закладається 500 тисяч. Якщо будуть якісь випадки, тоді будуть проводитися обстеження. Більше змін.
Єсть. Приймаємо рішення. Хто за? Одноголосно прийнято.
Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення функціонування та обслуговування модульного містечка для тимчасового проживання в СМТ Макарів на 2023-2025 роки. Значить, тут зміни пов'язані з тим, що модульне містечко у нас все пов'язане на електричній енергії. І оскільки з електрикою у нас можуть бути проблеми, будуть ставити станцію, сонячну станцію. На це закладається 100 тисяч, 64 на технічне обслуговування, і ще станцію цю хочуть обгородити, бо вона буде при землі, площадку вже зробили, вона буде така як книжечка розкладатися, мощність її 100 кВт.
100 кіловат.
І для того, щоб її вандали там не пошкодили, її ще будуть обгорожувати. Це з цим пов'язані зміни.
Це на зиму, що вона зиму дасть?
А там немає нічого, крім електрики, може, що-небудь дасть. Там немає нічого, там ні газу, ні... Ну, це за кошти благодійників, так що хоч що-небудь.
Рішення до питання. Голосуємо. Хто за по цьому питанню?
Про затвердження програми, наступне питання.
Одноголосно.
Про затвердження програми забезпечення функціонування та обслуговування модульного містечка для тимчасового проживання в селищі Макарів на 2026-2028 роки. Програма по модульному містечку закінчується в цьому році, тому нам потрібно на наступний рік прийняти нову. Заходи, які пов'язані з програмою, це забезпечення мешканців модульного містечка житлово-комунальними послугами, які має компенсувати держава, але вона їх не компенсує, облаштування місць відпочинку, утримання та благоустрій території і забезпечення функцій КП «Макарів ЖКГ» функції управителя. На, допустим, вартість програми на 2026 рік становить 7 мільйонів 100 тисяч.
А це чиї гроші?
Комунальні послуги має держава компенсувати, вона їх не компенсує з березня місяця, все інше наше.
І не буде компенсувати.
Обіщають.
Обіщають.
Да. Хорошо.
Да.
Поживемо, побачимо. Які ще питання?
Були гроші, хотів визнати, як будуть, дай ще гроші.
Дальше вигляд, да? Ну, буде. Так, хто за? Одноголосно прийнято.
Наступне питання у нас останнє про внесення змін до складу комісії з ліквідації комунального підприємства «Комунальний сервіс» Макарівської селищної ради. У зв'язку зі звільненням начальника житлово-комунального відділу селищної ради Савенка Олександра Михайловича виникла необхідність внести зміни до складу комісії з ліквідації комунального підприємства «Комунальний сервіс», а саме головою комісії ставимо Круподерю Володимира Миколайовича і вводимо до складу комісії Коваль Галину Миколаївну, заступника начальника відділу житлово-комунального господарства. Це технічне питання, йому просто треба в реєстр внести зміни.
Нема питань по цьому, да? Підтримуємо, да. Проголосуємо, хто за. Одноголосно.
Всі питання розглянуті.
Ну, всі питання розглянуті. Дякуємо за роботу.
Михайлович має бути.